Пане Олександре, загалом про ситуацію на полі бою на Запорізькому напрямку, з того, що можна говорити, розкажіть, що відбувається у вас.
Ну, у нас мало що змінюється. Ворог намагається жорстко контратакувати, він застосовує артилерію, він застосовує авіацію. І дійсно це досить важко відбивати його атаки, але ці атаки відбиті, ворог успіху не мав. І якщо я б радив дивитися не якщо якісь там підсумки, то не дня, а в рамках тижня. От, наприклад, за день знищили 3 склади, а за тиждень знищили 26 складів боєприпасів. І це досить суттєво впливає на ворога. Я думаю, що саме тому, що системно ми працюємо над тим, щоб знищувати і гармати ворога, і боєприпаси ворога, він, попри весь цей шквал вогню, який він дає, він неспроможний його підвищити. Ну, просто для порівняння, рік тому вони набагато-набагато інтенсивніше працювали. Зараз інтенсивно, але це навіть складно порівняти з тією щільністю вогню, яка була, наприклад, рік тому. Це говорить про те, що вони потрохи виснажуються. І як би важко нам не було, а нам важко, нам дуже-дуже важко, їм теж важко і вони видихаються.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про те, наскільки дошкуляють ті мінні загородження, які вони зробили, і чи вдається їх розміновувати, як це відбувається. Ми маємо певне відео, зараз як ілюстративне його покажемо також.
А що відбувається? Ворог перетворив всі поля, от, ну, як бачите, у мене за спиною поле, от такі поля, вони фактично перетворені на мінні поля.
Угу.
І важко сказати, яка там, ну, товщина цього шару. Це ось міни, ви бачите на екрані, міни, які зібрані з невеличкої ділянки. Наші хлопці їх зібрали і будуть на місці підривати, вони будуть їх ліквідовувати. А це не йде мова про розмінування полів, йде мова виключно про створення коридорів у мінних полях. Я думаю, що для того, щоб розмінувати, піде багато-багато часу, багато-багато ресурсів. І я думаю, що доведеться до цієї діяльності залучати велику кількість фахівців. Наразі, от зараз бачите фрагменти дороги. Це все для того, щоб розмінувати коридори, по яким може проїхати якась техніка. І зверніть увагу на лісосмугу, ви бачите, попри те, що все навколо зелене, дерева стоять голі, листя нема. Це воно збите вибухами, тому що ця зона була під постійним обстрілом ворога. Це вони робили і для того, щоб знищити наших бійців, і для того, щоб бачити все навколо.
І це дає розуміння, наскільки щільний вогонь. Якщо вони можуть собі дозволити вибухами збивати листя з дерев, очевидно, в них все ще багато боєприпасів. Ну і як йде розміновування? Розміновування здебільшого йде вручну.
Та розкажіть, от щоб для розуміння, щоб і глядачі розуміли, в чому складність.
Україна,
Ну, тобто ми розуміємо, що це надважкий процес, але в чому страх?
да, от ви бачите, що насправді дуже мало листя, тобто видно здалеку, орки
Зовсім голі дерева, та.
піднімають свої квадрокоптери з камерами так само, і вони намагаються контролювати, що відбувається на тих територіях, звідки їх вже вичавили, вибили. І якщо там поїде будь-яка техніка, яка буде розміновувати, вони її просто знищать. Тому наші бійці виїжджають на місце о 2:00 ночі, а поки вони дістануться, поки вони пройдуть ту дистанцію пішки, яку потрібно пройти, починає світати. Коли починають перші лучі сонця, вони збирають ці міни, це протитанкові міни, вони не вибухають від того, що людина її піднімає, зносять і потім підривають. Це важка праця, це довга праця. І, звісно, без техніки її робити дуже важко. Характерно, що ворог використовує міни не лише останні, але й ще з 10-х років. Це накопичені міни за багато-багато десятиліть. Інколи він робить такі пастки, ворог, коли закопується протитанкова міна і зверху кладеться піхотна міна. Піхотна міна, якщо при спрацюванні, запускає протитанкову і величезний вибух. Тому всім саперам, всім бійцям, які беруть участь у розмінованні, треба бути дуже-дуже-дуже обережними. І коли проходять наші бійці лісосмуги, для того, щоб вибити орків, вони, це одна лісосмуга довжиною, мабуть, кілометр, вона проходиться, якщо це перший раз, це десь годин 8. Тому що доводиться буквально кожен крок перевіряти, що там закопано. Бо один необережний крок, і він може спровокувати от такий от вибух, як я кажу. Піхотна міна, яка накладена на протитанкову міну, дуже потужні вибухи, можуть би загинути багато людей. Попри це, розмінування цих лісосмуг є розмінуванням просто стежки. І далі треба бути дуже обережними. Так само, коли розміновуємо якусь отаку дорогу, це десь метрів 6, може метрів 4 шириною. Якщо треба, знову ж таки, транспорту бути дуже-дуже обережним, тому що дві машини, якщо вони будуть необережно роз'їжджатися, можуть наїхати на сусідню міну. Я повторюсь, для того, щоб розмінувати більш масштабно, потрібно і більше часу, і більше ресурсів.
Скажіть, пане Олександре, а є випадки, що вони самі підриваються на тих своїх мінах, забувши, де вони там їх нарозставляли?
Тому це завдання на багато років.
Ви знаєте, це війна, і на війні буває все. А на війні буває, що одна зміна змінюється, не повідомляє іншу, там, наприклад, про розтяжки з гранатами. Буває таке, що когось там вибили, вони не залишили, не записали. Ми, коли робимо мінування, у нас, по-перше, не так багато мін тих, ми завжди робимо карти мінних полів для того, щоб можна було зняти в будь-який момент і надати, наприклад, якийсь прохід. Так само, наприклад, завдяки цьому наші бійці витягли з-під носу орків кілька БМП-2. Вони були пошкоджені, але вночі розібрали частину мінного поля, заїхав тягач, обережно витягнув ці машини, і кілька з них вже поступили на службу. І знову ж таки сапери знову замінували. А у них надто багато, надто багато. Якщо у нас не було, наприклад, на нашій ділянці не було ротації, власне, ті ж сапери, які знають, як свої п'ять пальців, мінні поля і все навколо, то у них було кілька ротацій, я знаю, у них підійшло багато підкріплень до них свіжих. Ну, і я думаю, що таке може бути. Але я повторю, це війна, і тут важко знайти якийсь ідеал. Війна – це завжди ситуація, ну, на грані можливого. Це завжди стрес, а в стресі буває все.
Пане Олександре, багато хто з експертів зараз коментує надання нашим військам американською стороною оцих касетних боєприпасів. І ви одного разу мені в етері розповідали про те, що фактично Запорізька область дуже, як регіон, дуже підходить до їх застосування. Якщо можете, я питання поставлю, а ви, якщо можете, дайте відповідь. Чи є вже у вас в розпорядженні такого типу техніка, такого типу боєприпаси?
Ну, про те, що на нашому напрямку вже є такі боєприпаси, сказав командувач нашого напрямку генерал Олександр Тарнавський. Він сказав це, і якщо він це сказав, то значить вже є. Інше питання, де воно буде і як буде застосовуватися. Я думаю, що найімовірніше це буде застосовуватися от якраз на такій території. А чому? Тому що, ну, як людина, яка була багато разів під касетними обстрілами, я скажу, що найкрутіша касетна зброя, вона втрачає свій сенс, коли багато забудову, де можна заховатися, коли багато будинків з підвалами, де можна заховатися. Водночас, і головне, ну, орки стріляли то по нашим населеним пунктам, але це ж наші населені пункти. Частина боєприпасів досить часто не вибухає. І це фактично така вибухівка, яка буде лежати, може роками лежати і чекати свого часу. Це дуже небезпечно. Тому у нас будуть застосовувати виключно по на відкритій площині. Це для того, щоб, по-перше, це знищить ворога. По-друге, це допоможе частково розмінувати ці ділянки, бо від цієї детонації, від цих ударів будуть спрацьовувати міни. І ну, головне, це не дасть змоги ворогу концентруватися. Бо, як відомо, для того, щоб контратакувати, для того, щоб зробити якісь місця, де вони будуть чинити великий спротив, їм потрібно і склади, і концентрація піхоти, концентрація артилерії. Все це неможливо, коли будуть застосовуватися такі боєприпаси. І можна, звісно, сказати, що вони закопалися, але, повірте, найголовніше те, що вони закопалися, найбільша проблема – це міни, які не дають підійти. Далі, як би вони не забетонувалися, є зброя, яка може зламати це. Це вже не 14-й рік, коли в нас цього не було. У нас є засоби. Да. Інше питання, що якщо вони не зможуть застосовувати свою техніку, а вся легка техніка, вона, всі БМП, в яких безліч, вона прошивається цими уламками, тобто вона не є укриттям. А ну, це буде, скажімо так, значно полегшить наше завдання. Я думаю, що незабаром ми це все побачимо.
І сподіваюсь, що ви знову доєднаєтесь до нашого етеру і нам про все це розкажете. Дякую щиро вам, що ви знаходите можливість доєднуватися і давати коментарі. Олександр Курбатов, прес-офіцер 128-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Дякуємо щиро. До зустрічі в ефірі.